Друзі, щиро вас вітаю. 35-й випуск. Сьогодні ми продовжуємо розмову про Єлисея, і я запрошую вас далі роздивитися історію Неємана, який був великим сирійським воєначальником, перемагав багато і також перемагав Ізраїль. І ось він полонив ізраїльську дівчину, яка була маленька дівчина, але вона вірила, що Бог живий. І коли побачила, що у Неємана є невиліковна хвороба, саме проказа, вона з вірою сказала: якби мій володар пішов ти і став перед пророком, мій пророк, мій Бог, Бог мого народу, він би міг тобі допомогти. І це, звичайно, був виклик для воєначальника. Ви знаєте, люди, які перемагають, вони часто дуже якби схильні на себе покладатися. Вони сильні, вони мають гроші. І ми бачимо, як Бог, на мій погляд, Бог задумав тут великий план був смирити Неємана і показати, що незважаючи на його гроші, незважаючи на його перемоги, є щось набагато більше, сильніше, могутніше, і воно навіть може жити в такій маленькій дівчині. Ти можеш взяти в полон, але всередині є сила, яка перемагає тебе. <coughs> Ми читаємо в п'ятому розділі, четверта книга Царств. Ми читаємо далі. Тобто, коли він знав, він прийшов до свого царя і сказав, що от у Ізраїля є така можливість зцілити мені. І цей воєначальник, вочевидь, був дуже дорогий для царя Сирії. І промовив цар Сирії до Неємана: давай, іди, я пошлю листа до царя Ізраїля. Я на цьому зупинюсь спочатку. Дивіться. <clears throat> Люди цього світу, вони впевнені, що вони настільки могутні, що вони можуть це вирішити. От посиділи, посовіщались, да, порадились там, і якесь там комюніке составили, меморандум підписали. А ми бачимо навіть зараз, що всі кажуть: перемови, перемови, перемови. І ось так думав цар сирійський, що він зараз напише письмо, раз в Ізраїлі є така людина, яка може зцілити, <clears throat> то типа ми все вирішимо політичним шляхом. Ти ж знаєш, що я тут цар, я напишу тому царю, він повинен буде це зробити, бо якщо він не зробить, я з військами прийду там або ще щось. І ось дивіться, і він дає цього листа. Чи все так працює в житті, друзі мої? Біблія, от цікаво, що Біблія каже нам не покладатись на себе. Ну як це так? Ну от не покладатись.
Як не покладатись на людину, не покладатись на себе, довіряти Богу. І якби вважати, що Бог керує, що Бог робить те, що Він хоче. Це дуже важко, особливо коли такі обставини, як зараз у нас, довіряти, що Бог може все розрулити і змирити ворогів, дуже важко. Але ця історія каже, що це можливо. І хоча цей цар, він написав таке письмо, да, і дав Нейману, і написано, і він пішов, Нейман пішов, узяв у свою руку 10 талантів срібла, 6 тисяч золотих і 10 змін одягу. Він приніс листа до царя Ізраїля. <coughs> Дивіться, він взяв, я думаю, що це дуже велика кількість грошей. 6 тисяч талантів золота, 10 тисяч талантів срібла. Тобто, дивіться, якщо цар, він має якби уповання, віру, надію на свою політичну владу, на свій вплив, на письмо, яке він напише, то воєначальник сирійський Нейман, він покладається на гроші. Він вважає, що любу людину можна купити. От якщо буде багато грошей, людина зробить все, що хочеш. Знаєте, ну, на жаль, це дуже часто трапляється. Навіть так шуткують, що неможливо купити за гроші, то можливо купити за великі гроші. І ми бачимо, як і в нас в сучасній ситуації, да, як Росія скуповує політиків, людей, перепуковує, дає великі гроші, і люди голосують. І це не тільки росіяни, і в Україні цього багато, друзі мої. На жаль, оця корупція за вигоду, за гроші. Якщо, знаєте, хтось комусь приносить велику купу грошей, очі розбігаються, людина хоче швидко заробити, і він робить те, що та людина бажає. За гроші працюють суди, за письма і гроші працюють суди в Україні. І не тільки в Україні, знаєте, люди купують один одного за гроші. І я бачив таке в житті, що людина дає гроші і очікує, що за ті гроші ти повинен бути лояльним. І це спокуса, це якби випробування таке. <clears throat> І ця історія, ця історія нам показує, що Бог вирішив Провести так Ніємію і показати, що твої гроші нічого не вирішують. Це дуже цікава історія. І здібність оця не купитися на гроші в цій історії будуть. Це для нас дуже важлива історія. Бути сьогодні здібним не купитися на гроші – це дуже і дуже і дуже важливо. І ось він приходить до царя і приніс листа, в якому було написано: тепер, це цар пише Сирію, тепер, як прийде до тебе цей лист, ось я послав до тебе свого Неймана, раба, то вилікуєш його від прокази. Таке собі, знаєте, дуже цікаве письмо. Він навіть думки не допускає, що щось може піти не так. Він каже, от зараз, коли ти як тільки отримаєш письмо, так зразу і роби. Дивись, що от я посилаю, я, цар Сирії, посилаю тобі Неймана, ти повинен його зцілити. І ми йдемо далі. От ця впевненість людини, що її вплив настільки великий, і зараз такі політики, вони впевнені, що їх вплив такий великий, що вони, якщо якийсь меморандум приймуть, якийсь... <clears throat> Ми вже бачили ці меморандуми, Будапештський меморандум. Друзі мої, договора, домовленості, які підписує, наприклад, зараз Росія, як ото кажуть, не коштує бумаги, на яких вона підписує. Бо ми бачили, скільки брехні було, і скільки було того, що люди писали, але цього не робили. І ось тут ми бачимо впевненість цього царя сирійського, але Бог має свою справу і хоче Нейману показати не вплив політичний у ці письма, не твої гроші не працюють. Коли цар ізраїльський прочитав листа, то написано, роздер свій одяг і сказав: хіба я Бог, щоб убивати чи оживляти, що цей посилає до мене, аби вилікувати чоловіка від його прокази? Бо знайте і глядіть, що цей шукає зачіпки проти мене. <coughs> Дивіться, я хочу нагадати, дівчинка маленька, вона частина ізраїльського народу. Народ ізраїльський – це Божий народ. Бог його вибрав, створив від Авраама, произвів цей народ, виростив для себе, дав їм свої закони, заповіти дав. Вони повинні були знати Бога. І ось мала дівчина, вона знає Бога, вона каже, отак, дівчини нема ні впливу, вона навіть полонена. Дівчини нема ні грошей, вона не вирішує це на рівні от такому, знаєте, природньому. Вона має віру, що Бог робить надприродні речі.
А цар ізраїльський не знає Бога. Ну от не знає, не розуміє. Він кричить, репетує, порвав свій одяг, каже: та що ж це трапило, що ж це робиться, та що я Бог, а як це я можу зробити, що він мені таке письмо пише? І навіть, знаєте, царю не допоможуть ні письма, ні гроші, ніяка допомога, ніякі домовленості, бо нема живої віри. І тобто він у розпачі, він не знає виходу. Він цю бачить ситуацію зовсім по-іншому. Дивіться, зараз дуже багато коментаторів, які кажуть, кожен бачить по-своєму і щось там розповідає. І оцей цар, він якби як політичний оглядач дивиться на все, він каже: ага, зрозуміло, це ж дійсно діло не в тому, що щось повинно там хтось зцілитися, це просто зачіпка. І я дивлюсь на деяких експертів, коментаторів, вони так впевнені там, оце все тому, все, це дадуть, це не дадуть, це тому, що так, все, вони вирішили, закінчують війну, починають війну, відкривають другий фронт там. І ці коментатори кажуть дуже багато, кожен каже різні, і кожен з них по-різному кожен день каже. Раз одно каже, потім друге каже. <coughs> Бо вони не мають віри, вони не мають знання, вони відштовхуються від того, ну що можна подумати, коли до тебе прийшло отаке письмо, і там написано: я президент такой-то, посылаю тебе это письмо и говорю, ты должен исцелить этого человека от проказы. Звичайно, <laughs> ну, звичайно, реакція, ну, зрозуміла. Він каже, це зачіпка, і навіть порвав свій одяг. Як я бачу, відносини були погані між країнами, натягнуті, час від часу вони воювали, вони виливали один на одного, може, всякий там такий політичний контент, бруд, і вони якби, ну, воювали вже, холодна війна вже точно була. І тому реакція не як, ну, це не були дружні відносини, що, наприклад, хтось отримав письмо і каже: дорогой там президент Израиля, пишет тебе твой старый и добрый друг царь Сирии. Я услышал, что у тебя там есть то, пожалуйста, по возможности помоги, будем тебе очень благодарны. Навіть це було б якось зрозуміло. Ні, той вірить, що якщо він напише, все буде, а той бачить, а, то він прискіпується до мене. І, в общем-то, все було б дуже погано, якби не пророк Божий. Але пророк Божий, він дивиться інакше. І написано: і сталося, коли Єлісей почув, що цар Ізраїль роздер свій одяг, то послав до свого царя, повідомляючи: навіщо ти роздер твій одяг? Оце мені дуже подобається. Знаєте, Ну, я просто от бачу цю посмішку на обличчі пророка, і він каже: "Ой, ну да що ви там, навіщо ви одяг рвете? Та що ви там тут це?" Ой, от цікаві люди. Коли нема віри, то з дуру можна і одяг порвати, і країну продати, знаєте, і таку паніку навести. То мені дуже цікаво, що от людина, яка покладається на Бога, вона спокійна. Чи можемо ми бути зараз спокійні, друзі мої? Якщо ми читаємо листи новин і роздивляємось як політичні експерти, то ми будемо зашугані, у нас будуть розідрані і одежа наша, і серця наші, і розум наш. Ми будемо пити корвалол та валідол, ми будемо вздихати, один одному розповідати, як все погано. Ось вони іщуть зачіпку, він піде туди, він візьме то, скоро в Європі війна, скоро те. Коли нема віри, то все дуже погано. Хочеться застрелитися, бо не маєш надії, як далі, що буде добре. Але пророк Божий трохи посміхається і каже: "Нехай прийде до мене Нейман і нехай дізнається, що є пророк в Ізраїлі". Халілуя! Він каже: "Заспокойся, цар, не псуй майно царське, не царське це діло так от репетувати. Хай прийде до мене і взнає, що є пророк в Ізраїлі". Тобто, дивіться, вони з дівчинкою, як на одній волні. Вони розуміють, пророк і дівчина розуміють, про що йдеться. Йдеться не про можливість заробити. Ні, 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 ні. Йдеться про інше. Йдеться не як можливість щось комусь доказати, що ми могем, да? Ні. Йдеться про те, щоб ця людина знала, хоч ти й воїн, хоч ти великий, хоч ти багатий, хоч ти завойовуєш, ти навіть можеш в полон взяти з цього народу. Але в цьому народі є великий Бог, який спроможний робити дива. Обов'язково, друзі, підпишіться на мій YouTube і на мій Instagram, на Facebook. Кожен день я виходжу в ефіри, я бачу, що Бог покликав мене для того, щоб зараз я міг підтримувати вас отакою надією на Бога. Давайте разом, дивіться, приділяйте цьому увагу. Не живіть просто від новин. Новини інколи нас дуже радують, а інколи нас дуже хвилюють, і траур такий йде від новин. Ми ніколи не будемо впевнені, радісні, якщо ми будемо, якби наша їжа буде якби внутрішня тільки від новин. Є щось більше, що тримає нас. Це надія на Бога. І ми побачимо продовження цієї цікавої історії, коли Нейман зрозумів, що не письма, не гроші, Нічого не працює. І Бог настільки змирив, що дав йому такий простий шлях до одужання, що це він навіть не міг в це вірити, і він розлютився. Але це ми побачимо в наступних програмах. Перепост, будь ласка, зробіть, напишіть якийсь комент. Чи були в вашому випадку житті, чи в вашому житті були випадки, коли Бог вчив вас не покладатись на гроші, не покладатись на людей, на знайомства, на можливості? Напишіть мені про це, а я вас щиро благословляю. Бережи вас Господь, до побачення.